І сталась на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зі змієм війну. І змій воював та його ангели, та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. Ці слова відкривають перед нами глибоку духовну істину про боротьбу між добром і злом, яка розгортається не лише на землі, а й у небесних сферах. Архангел Михаїл, ім'я якого означає «хто як Бог», виступає тут як воєначальник небесного воїнства, що бореться за правду Божу. Його війна зі змієм – це не просто битва ангелів, а символ перемоги Божої правди над сатанинською брехнею. Як говорить пророк Даниїл, а того часу постане Михаїл, князь великий, що стоїть за синів твого народу. Тут Михаїл знову постає як захисник народу Божого, який виступає проти сил темряви у вирішальні моменти історії. Змій, згаданий в об'явленні, ототожнюється з давнім спокусником дияволом, який зводить усю вселенну. Його повалення з неба символізує втрату духовної влади над Божим творінням. Це перегукується зі словами Ісуса: «Я бачив сатану, що спав з неба, немов блискавка». Тобто, коли Христос переміг спокусу, смерть і гріх, сила сатани була зламана. Але ця війна не є лише подією минулого, вона триває в душі кожної людини. Як апостол Павло нагадує, бо ми маємо боротьбу не проти тіла й крови, а проти начальств, проти влади, проти світоправителів, темряви віку цього, проти піднебесних духів злоби. Кожен християнин стає учасником цієї духовної битви, коли стоїть у вірі, у правді та чистоті серця. Повалення диявола з небес означає остаточну перемогу Христа, бо світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Там, де з'являється Христос, істинне світло, там зникає панування темряви. Небо очищується від зла, і тим самим символічно показано, що місце диявола й усіх його ангелів уже втрачено перед Божим престолом. Таким чином, ці вірші нагадують нам, що хоча боротьба триває, перемога вже звершена в Христі.
Михаїл і небесне воїнство – це образ торжества Божої справедливості, яка завжди перемагає брехню, страх і гріх. Тому кожен, хто стоїть із Богом, подібно до Михаїла, стоїть на стороні перемоги, бо з нами Бог, розумійте народи і скоріться.
І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усе світ, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені. Цей вірш відкриває нам глибоку духовну реальність про поразку темряви, про кінець влади зла, яке від початку світу намагалося звести людину з дороги Божої. Змій великий тут означає того самого спокусника, який ще в Едемі обманом увів у гріх перших людей, вуж стародавній. Саме він через хитрість і брехню посіяв недовіру до Творця, ставши джерелом усілякої неправди. Ім'я диявол з грецької обвинувач показує його як того, хто постійно звинувачує людей перед Богом, намагаючись відняти в них спасіння, як це видно у книзі Йова. І прийшов сатана також між них. А слово «сатана» означає супротивник, бо він від самого початку став ворогом усього святого. Коли в об'явленні сказано, що він зводить усесвіт, то мається на увазі, що його вплив охоплює всі покоління і народи, спокушаючи серця через гордість, заздрість, неправду і ненависть. Проте скинення диявола додолу означає його остаточну поразку. Ісус сам свідчив про це, коли сказав: «Тепер князь світу цього буде вигнаний геть». Це сталося через хрест і воскресіння Христа, бо Він роззброїв начальства та влади і їх прилюдно виявив, перемігши їх собою. Разом із сатаною були скинені його ангели, тобто ті духи, що відпали від Бога, про яких апостол Петро писав: «Бо коли Бог ангелів, що згрішили, не пожалував, але, зв'язавши вузами темряви, віддав до пекла на суд». Ці падші духи тепер не мають місця на небі, бо там панує лише святість і світло Божої слави. Скинення диявола на землю не означає його знищення, а радше обмеження його дії. Він більше не має влади звинувачувати перед Богом тих, хто у Христі, бо немає тепер жодного осуду тим, що в Христі Ісусі.
Так, Об'явлення 12 розділ 9 вірш показує не лише минуле падіння сатани, а й духовну істину для кожного віруючого. Зло вже переможене, навіть якщо воно ще чинить спротив. Христос переміг диявола своєю любов'ю, і тому віруючі мають владу протистояти йому. Противтеся дияволові, і втече він від вас. Отже, цей вірш – це тріумфальна звістка. Той, хто зводить світ, сам зведений своєю гордістю. Той, хто намагався піднятися вище неба, скинутий додолу. Той, хто звинувачував, тепер сам осуджений. Бо для того з'явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. І ця перемога триває в серцях усіх, хто ходить у світлі Христовому.
І я почув гучний голос на небі, який говорив: «Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч». У цьому вірші лунає переможний небесний гімн, проголошення Божої слави й остаточної перемоги добра над злом. Це не просто подія на небі, а духовна істина, що відображає момент, коли через Христа настало спасіння, сила і Царство Боже. Повалення сатани, обвинувача братів наших, стало знаком того, що відтепер доступ до Бога для людини відкритий, бо Христос, наш заступник, переміг його раз і назавжди. Тут лунає відгомін слів Ісуса. Тепер суд цьому світові, тепер князь світу цього вигнаний буде геть. Саме на Голгофі звершилася ця духовна перемога. Кров Христа знищила силу звинувачення, яку сатана мав проти людей. Бо тепер кожен, хто в Христі, очищений і виправданий перед Богом. Хто буде звинувачувати Божих вибранців? Бог той, що виправдовує. Настало спасіння означає, що людство отримало можливість повернутися до Бога, звільнитися від влади гріха і смерті. Ця перемога не лише небесна, вона проявляється у серці кожного віруючого, коли Христос царює в душі через Духа Святого. Як сказано, бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святому. Далі сказано, і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його.
Це проголошення, що весь Всесвіт належить Христу, тому, кому дана всяка влада на небі й на землі. Через його перемогу церква отримує силу духа для боротьби і перемоги над спокусами, як каже апостол Павло: «Все можу в тім, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі». А слова про того, хто братів наших скаржив день і ніч, показують справжню природу диявола. Він постійно намагається звинувачувати людей перед Богом, як робив це у книзі Йова. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? А сатана відповів: хіба ж дарма він богобоязливий? Але тепер, коли Христос став нашим первосвященником, жодне обвинувачення не має сили, бо Він завжди живе, щоб заступатися за нас. Таким чином, цей небесний голос – це проголошення радості Царства Божого, яке вже настало через Христа. Звинувачення замінене прощенням, страх – миром, а темрява – світлом благодаті. І тепер віруючі мають відвагу стояти перед Богом, бо ми маємо первосвященника великого, Ісуса, Сина Божого. Це слово нагадування, що перемога вже звершена, і той, хто колись звинувачував, сам осуджений. Небеса співають, бо настало Царство Христове, Царство любові, правди і вічної свободи.
І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерти. Цей уривок є одним із найглибших свідчень перемоги віруючих над силами зла. У ньому розкрито три джерела духовної перемоги – кров Агнця, слово свідчення і вірність до смерті. Це не просто поетичний образ, а жива духовна реальність, що виявляє силу Божої любові, яка перемагає навіть смерть. Найперше перемогли кров'ю Агнця. Агнець – це Христос, який, як Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Його свята кров – це не лише символ жертви, а сила, що очищає, захищає і надає владу перемагати спокуси та демонічний вплив. Апостол Іван каже: кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха.
Отже, перемога починається не з людської сили, а з прийняття спасительної благодаті, яка виходить від жертви Христа. Кров Агнця є духовною зброєю, що руйнує силу звинувачення, бо тепер ми не своїми заслугами стоїмо перед Богом, а дорогоцінною кров'ю Спасителя. Друге. Словом свого засвідчення. Тут йдеться про силу віри, яка не лише сповідує, а й свідчить про Христа у світі. Як сказано, бо серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння. Це слово свідчення не просто проповідь, а життя, наповнене вірністю Євангелію. Так свідчили апостоли, так стояли мученики, що не відреклися навіть перед смертю. Їхнє слово було підтверджене ділами, вірою, терпінням і любов'ю до Бога. І третє. Не полюбили життя свого навіть до смерти. Це вищий ступінь відданості Богу, коли любов до Нього сильніша за страх смерті. Ісус сказав: хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить душу свою ради мене, той знайде її. Ці слова втілилися у житті мучеників перших віків, які добровільно віддавали життя, знаючи, що краще мати частку в першому воскресінні. Також це стосується кожного християнина, який щодня вмирає для гріха, відрікаючись від земного заради вічного, як писав апостол Павло, «Щодня вмираю». Отже, цей вірш показує шлях духовної перемоги не мечем і не силою, а жертвою, вірою і свідченням любові. Ті, хто стоїть під знаменням крові Агнця, не можуть бути переможені, бо Христос сам є їхньою перемогою. Як написано, бо все, що родилось від Бога, перемагає світ, а ця перемога, що світ перемогла, віра наша. І тому в небі звучить хвала, бо перемога святих – це відображення перемоги Христа. Він переміг через любов і навчив, що істинна сила у відданості Богу до кінця. І ті, хто не полюбили життя більше за вірність Господу, стали спадкоємцями вічного життя, де вже смерті не буде ні плачу, ні болю.
Через це звеселися ти небо та ті, хто на нім пробуває, горе землі та морю, до вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має. Цей вірш розкриває одночасно дві протилежні реальності – радість неба і скорботу землі. На небі тріумф, бо зло скинуте, і там панує чистота Божої слави. Але на землі ще триває боротьба, бо диявол, втративши небесне місце, спрямував свій гнів на людство. Це попередження для всіх віруючих, поки триває земний шлях, духовна війна не завершена. Перші слова «Звеселися ти небо та ті, хто на нім пробуває» є голосом радості ангелів і святих, які святкують перемогу Христа. Їм уже не загрожує зло, бо нічого нечистого не війде до нього. Ця небесна радість – передвісник вічної перемоги, коли всі вірні стануть частиною небесного торжества. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах. Проте водночас лунає застереження – горе землі та морю. Земля і море символізують увесь світ, у якому діє спокуса, боротьба і страждання. Диявол, скинений із небес, шукає собі простір дії серед людей. Як сказано, ваш противник диявол ходить, рикаючи, як лев, що шукає кого пожерти. Його лють велика, бо він знає, що втратив владу над небом і має лише короткий час, тобто обмежений період до остаточного Божого суду. Його великою лютістю є відчай і ненависть проти всього, що належить Богові. Але навіть у цьому гніві він переможений ворог, бо Господь дав своїм дітям силу стояти проти нього. Ось даю вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, і на всю силу ворожу, і нічого вам не зашкодить. Цей вірш також нагадує, що лють сатани зростає, коли наближається кінець його часу. Подібно апостол Павло писав, бо вже діє таємниця беззаконня, тільки той, хто тепер утримує, хай утримує, аж поки з дороги не буде взятий. Це означає, що Бог контролює навіть діяльність темряви, і жодна дія диявола не виходить за межі Божого допусту. Його час короткий, бо суд над ним уже звершений.
Тож, хоча земля переживає горе, віруючі не мають підстав для страху. Бо Христос сказав: у світі страждання матимете, але будьте відважні, я переміг світ. Радість небесна і земне горе тут поєднуються, як дві сторони однієї істини. Перемога Христа вже звершена, але її повне здійснення ще чекає свого часу. І поки триває земна боротьба, християнин покликаний стояти твердо, пам'ятаючи, що короткий час диявола – це знак близькості остаточного тріумфу Божого Царства. Отже, цей вірш – це і пісня радості, і духовне застереження. Небо торжествує, бо зло втратило владу, а земля має пильнувати, бо ворог шукає, кого спокусити. Та навіть його остання лють лише передсмертний спалах поразки, бо близький день, коли царство світу стало царством Господа нашого і Христа Його.